Сьогодні ми будемо грати режим в Роблоксі під назвою Hide or Die. Так, е, тут є надпись "Приєднатися до гри". Давайте приєднаємося. А, тобто ми як там, шукач, маємо знайти тих, хто ховається. Е, а що це? Це що був гравець чи що? А, ні, це просто, тобто, якщо стрільну сюди, ну теж зникає. Коротше, треба знайти тут тих, хто ховається, ну як, е, перетворюючись в предмети. Е, то це ні, лампа, не це горшок. Не. О, от. Ну стій, стій на місці, да пішов. Де поймаю? Де, де він? Стій. Це не він? Так, ем, похоже, мене залагало. Так, ось, бачу. Бачу, тут, там росток, росток рослини біжить, треба перехватити. Срочно. Так, ще десять секунд, треба швидше е, шукати. Ні, це не це двері, не це, ні, е, е, сралік, не це, так, е, от рослина, ні, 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 просто будемо. Так. Ну, коротше, щось там-та, якесь там. Все, раунд завершений. Тепер нам пред- е, предлагають вибрати локацію. Ну, ем, по ідеї, якщо всі хочуть сюди, виберу і це. Це е, Graveyard. Е, ну, по картинці ніби якийсь замок посеред лісу. Будьте готові. Так, е, зараз або ми, по ідеї. Ага, вибирає або шукач, або ховач. Е, хай, все, треба сховатися, а щось е, під щось. Так, думаю, що скамейка це дуже палівно, треба вибрати. Е, в смислі, тобто, тобто мені за скамейку треба якось ховатися, так це ж почти нере... так це ж почти нереально. Я не знаю, як мені тут щось зробити. Давайте якось ось так ось. Е, е, повернемось. В принципі, скамейка скамейка, просто тут е, збоку. Сидить, нічого необичного, правда? Так, отак от буду робити. Так, е, по ідеї, почалося. Так, зараз ось цей от шукач, він зараз тут. е, ой, е, провіряє тут все, надіюсь, що він сюди не зайде. Так, зараз він дуже близько, треба бути стати і не рухатись, там хтось вже. Ага, е, гроб втікає. Все, вони на нього відволіклися, тому, я надіюсь, мене тут не спіймають. От ще хвилина лишилася. Так, зараз. Блін, мене. з- Біжи! Біжи! Давай, давай, ще сімнадцять секунд, чи- е, шістнадцять, п'ятнадцять, е, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Та... Я здох. Твою ма... Я здох на останніх п'яти секундах, просто як лох якийсь. Що за фігня? Так, раунд починається е, другий через тридцять секунд. Так, думаю, ну, ферма. Допустим, ферма. Так, ну, госпітал, значить госпітал. Так, все. Зараз воно має обратися, ким ми будемо. Так, ой. Ем, я, я ще извиняюсь, а як я за цю картину здорову то сховаюся? Тут, тут, тут толком даже і місць нема. Ну, максимум на другий поверх можемо. Я піде і десь ось тут, а навіть на стіну я запригнути не можу. Що ж тут говорити? Я не знаю, можу. Е, да, ось так. Попробувати ось так розховатися. Якісь е, монетки були. Ну, не важно, все. Е, стоїмо.
Як я бачу, біля мене тут а, сразу два або один игрок тут стоїть. Бігає там аптечка, вроде тут а, капельниця, я не знаю, чи це игрок, чи це не игрок. Так. Ага, я скоріше поняв, кожні десь, не знаю, пару секунд відображаються кружочки, щоб поняти тим шукачам, де ті гравці. Так, зараз один е, з ліфта вийшов на другий этаж. І саме головне зараз не рухатися, а то він мене спалить. Так, він там щось перевіряє. Ще лишилася одна хвилина. Надію, що він просто е, сюди не зайде. Так, він зараз дуже близько пробіжав біля мене прям. Так, він зараз по цьому стріляє. Біжи! Біжи! І я здох. А, респаун, не надо мені. Зараз спаун. Так що я всегда, конечно же, я всегда здихаю за пару секунд до кінця. Це по традиції. Тепер, що би нам вибрати? Думаю, треба. Я хз, що вибрати. Е, допустимо, ось це. Тут прочить, ми теж попригаємо, типу, закликаючи сюди. Чи ну добре, сюди. Так, е, е, кола з автом... е, автомат коли, як я бачу. Це типу відсилка була на Кока-Колу. А, да, я, я шукач, все. Так, е, зараз мені треба знайти всіх. Бачу одну тут на, на другому етажі, хто- що там, якась лавка, або, не знаю, шкаф якийсь бігає, чи що. О, дошка бігає, все. А, ось і тумбочка ще якась. Полка ціла. Давай, давай, все, давай, гонимося, гонимося, перез... перезаряджаємося, де? Де воно це? А, нічого собі, як тут у вас. А, веде. О, все, давай, давай, наносимо, наносимо. Воно побігло. Блях! Куди побігло? Так, так не пойдет. Треба щось робити. Зараз воно, надію, що підсвітиться. Так, кружочками обведе. Хто тут буде? Хто тут лишився? О, бачу, бачу. Давай, давайте, пуляй, пуляй. І все. Хоч одного ми там все ж зловили. Мені трохи е, незручно грати, типа прицілюється стріляти, бо я ж як там, у мене мікрофон ще е, пів екрана почти перекриває так. О, тумбочка. Я чекаю, Путін, тумбочка, як там? Е, табуретка біжить, стульчик. Е, я її потеряв. Так, тут вже шукаю скільки, раз, два, три, е, чотири. Чачі мене ще секунд тридцять лишилося, так. Десь, по ідеї, тут ще мають. О, ось, ось, е, все. Десь тут ще мають ховатися, зараз, по ідеї, воно ще має. Е, о, там. Все, от там от. Там, де все таке. Там, де рослинності багато, все. Всі, ті- е, всі, всі туди побігли вже. Оце отакі е, зелене таке. Комнату. Це десь тут мають бути. О, ось він, ось, ось, давай, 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 стріляй, стріляй. Все. Так, ага, вроде вже тут ніде нема. Ага, лузери, понятно. Так, що тут ще так багато було, чи що, я не понімаю. Ну а на цьому наші відео пішло до свого кінцю, ставте вподобайки, підписуйтесь і всім пока.